Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Vitol. І сьогодні ми раді представити вам нашу новинку. Це ультразвуковий аромадифузор Vitol. Це компактний і ефективний освіжувач повітря в автомобілі або будь-якому іншому закритому приміщенні. Він створює комфортну обстановку протягом тривалого часу і допомагає підтримувати приємний аромат, усуваючи неприємні запахи. Аромадифузор легко встановлюється на дефлектор за допомогою кліпси або двостороннього скотчу. Не містить токсичних матеріалів, його можна використовувати в присутності дітей і домашніх тварин. Має два режими розпилення – це 5-секундне розпилення з інтервалом 5 або 10 хвилин. Легка зміна ароматів. Ви можете легко змінювати аромати з нашого широкого асортименту під свій смак та настрій. А сучасний дизайн впишеться в інтер'єр будь-якого автомобіля, тому що в наявності є два кольори – це чорний та білий. Рекомендується для приміщень від 10 до 50 квадратних метрів. Аромадифузор має функцію сну. Коли автомобіль вимкнено, дифузор автоматично переходить у режим сну, а датчик руху дозволяє автоматично вмикатися в разі виявлення руху, що заощаджує батарею аромадифузору. Зручна зарядка. Внутрішній акумулятор заряджається через порт Type-C і працює навіть на зарядці. Давайте з вами розглянемо, що входить в комплект нашого аромадифузора. І відкриваємо, дивимося, що в нас в коробочці. Тут є палички для кожного з ароматів і сам аромадифузор. Давайте спробуємо з вами його підготувати до експлуатації. Відкриваємо. Вставляємо туди паличку, беремо аромадифузор, відкриваємо кришечку, вставляємо наш аромат та куди ми вставляємо наші аромати, ця кришечка на магнітах. Тут в нас аксесуари, на корпусі є роз'єм Type-C для зарядки, кнопка, яка перемикає режими. Вмикаємо наш аромадифузор, і він одразу вмикається на першому режимі розпилення. Також у нас є набір з ароматів додаткових, ті самі 6 штук, які ви можете докупити. Аромадифузор Vitol – це ідеальне рішення для тих, хто цінує чистоту і свіжість, віддаючи перевагу стильній надійній продукції. Також він чудово підійде на подарунок. Детальну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. А ми дякуємо вам за перегляд. Діліться цим відео з вашими друзями, ставте лайки та пишіть коментарі, який з ароматів вам подобається найбільше. А ми бажаємо вам комфортних та безпечних поїздок і до зустрічі наступної п'ятниці на каналі Vitol.